Терпкі холодні присмаки війни, не раз серця нам гірко опікали, калічили без жалю і вини, і смертю світлу юність убивали.
Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою. Лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які слова могли б тебе підняти від імені батьків і матерів? Я дякую тобі, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах. Вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдати.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем дотулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую тобі, солдате.
А душа українська співає. День сьогоднішній аж три свята великих об'єднав: День захисників та захисниць України, День Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
А душа українська плаче, скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток лишилося без мами і тата, скільки батьків втратили своїх дітей.
А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші сильні, самовіддані патріоти, захисники, захисниці. Під покровом Богородиці скоро здолають орду ворогів та визволять нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете і любитимете рідною
А дитяча українська душа вдячно схиляє голову перед захисниками та захисницями, розповідає свої життєві історії образки і віддає найцінніше, аби лише настав мир.
Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі. Все буде в нас і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі. Аби лише рідна земля вам додавала життєдайну силу, бо ви для неї все неможливе й можливе робите й робили.
І не заради подвигів, і не для слави, і не для звитяг ви за свободу України платите здоров'ям та життям. Укрий же, свята покровонько, захисниці головоньку, захисти ж, свята Україно, життя свого вірного сина.